Капеланське благословіння на 3 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що, знаєте, про родовід Ісуса. Йде перелік його рідних, починаючи з Йосипа Обручника аж до Адама. А в кінці закінчується, і він був не тільки сином Адама, а сином Божим. Дуже довго я не міг зрозуміти, навіщо цей перелік тої родні, які були, перераховуються в двох євангелістів, у Марка, у Матвія і у Луки. Але, вдумуючись в це, у мене спочатку був такий погляд, що якщо я знайду і прочитаю, і знаю, що написано про всіх тих людей, які в родоводі описані, мені відкриється та істина, навіщо це приводиться. І якоюсь частиною я це робив, частиною взнавав. Але в якийсь момент людина інша надихнула мене подивитися не під поглядом земним, а під поглядом іншим, не з сторони людини, що відбулося, а зі сторони Бога, що відбулося. І мене це стало близько, я отримав певну відповідь на це питання. Тобто він мені надихнув, і я подивився, це нам дано весь родовід, не пропускаючи жодної людини, для того, щоб ми зрозуміли, що Господь Бог, який сотворив Адама, і який потім народився Ісус, безперервно був один і те ж самий. Це той самий Бог, який створив землю, створив людину, тобто Адама, і дійшов до цього моменту, коли народився Ісус. А Ісус народився як з людського лона, так і Син Божий на початку був задуманий, тому що Він поставлений перед Адамом, Сином Божим. І оце нам наука, що Господь під час всіх розвитку нашого людства, яке розвивалося, не змінювався ніколи, не підмінювався. Він той самий єдиний Бог, який і сотворив людину, який сьогодні з нами наш Отець, і дав нам і Сина Свого, щоб ми мали Отця нашого. Тобто Він був незмінним, Його не підмінили, і Він той самий, що раніше був при створенні віків, так і сьогодні. Амінь.